Вочевидь, і навіть перекиданням третього армійського корпусу справа не закінчується, і живої сили окупантам не хватає зовсім, тому що прихована мобілізація в РФ вже докотилася до Москви і до Санкт-Петербургу. Зокрема, про таке повідомляє вже наша розвідка. За даними нашого Міноборони, військові комісаріати Московської та Ленінградської областей, в тому числі і самої столиці РФ та Санкт-Петербургу, отримали вказівки щодо масового призову на військову службу місцевих жителів. За даними ГУР, призваними під час прихованої мобілізації москвичами та пітерцями будуть комплектувати, перепрошую, військові частини, дислоковані в Криму. Ну і крім того, з метою доукомплектування військових частин, дислокованих на тимчасово окупованій території Криму, та посилення оборони Кримського півострова, а так само командувач Південного військового округу Дворніков ухвалив рішення відправити в Крим 1200 військовослужбовців строкової служби.